Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами сходимо на рейд невеличкої хатинки. Випадково її помітив, коли перевіряв свій схрончик, щоб він там не зник нікуди. І дивлюсь, хатиночка стоїть. Спочатку думав, може на стрімі до неї збігати, потім думаю, ну, знаєте, одна хатинка на цілий стрім не розтягнеш, а просто це безглуздо тинятись по мапі, лутаючи якісь бункери. Ну, ви це пве контент, так би мовити, в мене вже 100 разів бачили, гадаю, воно буде нецікаве, так що сходимо швиденько, зарейдимо, там справ так хвилин на 10, напевно. Якщо буде онлайн рейд, то може ще менше. Нас швидко шльопнуть і на цьому все закінчиться, і це відео, мабуть, навіть не вийде. А може і затримається хвилин на 30, поки ми переб'ємо власника і вкрадемо всі його ресурси. Ну, якось так. Ну, от навіть зараз буду поки що бігти до зазначеного місця. Поки біжу, якщо щось трапиться зі мною по дорозі, я вам обов'язково покажу. Але сподіваюся, що все буде тихо, мирно, і я виріжу весь цей нудний шлях. Зустрінемось вже біля хати.
Я дійшов.
Ти побачив базу?
Да я, блін, тут чуть не набіг на неї.
А, бачу хатину, а є транспорт?
Є, є.
Ага, все бачу.
Іду.
Да, ренж один майже он голий, без дверей стоїть.
Ну, там один був такий трошечки коцнутий, чи без колес розібраний, чи хер його зна, а другий в броні.
Да.
Червоний який, да?
Угу.
Але бронік тільки на. А, ну да, лобове заброньовано.
Може, це навіть, я скажу, Леброна тоді вбив чувачок на червоному рейнджику.
Двері.
Це буде прикольно, Леброн буде довольний, якщо це ми чпокнемо саме його чувачка, який його ображав.
А,
Цікаво інше.
Чи є воно там?
треба перевірити.
Де двері? Двері хтось бачить?
Двері прямо напроти ренжа, да, я бачу.
З твоєї сторони двері чи ні?
Да, ось воно, здається.
Ні, підожди, підожди, як ти бачиш двері?
Чи це вікно? А, двері
Це вікно.
Ні-ні, то не двері.
знову. Це вікно.
То не двері.
Двері з моєї сторони, здається, чи ні? З моєї сторони вода.
Я ніхера не бачу навіть приціл.
Ну якого біса це, як ми починаємо кудись іти, то починаються ці дощі і всяке лайно.
Да я
Да, двері, походу, все ж таки з тієї сторони.
З моєї, да.
Да.
Да, он двері, бачу, бачу, бачу двері, да.
Да, дивися, отак заходиш і справа пічка ж там ось.
Так, ну тоді хтось один до мене сюди, на мою сторону.
Щоб можна було крити, поки я ламаю тіло.
Випав чи прапор?
На тобі поки що скидаю рюкзак отут. Як би його так покласти? От сюди його покладу, хай тут полежить. Що воно? О. Отак. Все, пішов.
Все, візьміть.
А?
Та то я не тобі. Так.
Так, ну почнемо з хатини, напевно. Раптом в чувачка там ліжечко.
Ну да. А який замок тут?
Срібло. Один відкрив. Далі металевий. Відкрив. Ще один є. Відкрив. Да, на тренажері воно гірше виглядало. Квадрик тут ще всередині. Два квадрика. А, мотик, байк і квадрик всередині ще.
Це все це не утащить.
Так, стривай, стривай, замки закинув. А, в рюкзаку замки. Блять. Візьміть, будь ласка, з мого рюкзака замок. А, ти його сюди приніс? Окей, давай.
Та в мене є срібло, можна накинути на двері.
Раз. Два. Є. Так, транспорт. Скрині. Ніхера собі тут улову. Тут 4 скрині. Ну, в першу чергу транспорт, напевно, давайте. Так, рюкзак поки що отут скину. Пішов до машинки.
Ну тут вони майже пусті, ці скрині.
Ну, зараз побачимо. Машина на золоті.
Да, машина не.
Відкрив. Саня, срібло накинь на машину.
Угу.
Так, каністра нахер.
Тут пусто.
Що це стільки ремок, болти нахер. Вода, молоко. Зараз все це підверх. Щоб ми скрині зараз чекнемо там, щоб ми це все завантажили. Так, машинка наша, да? Так, ще рюкзачок сюди, стривай, стривай. Так, не неси, не неси. Ми їх зараз поламаємо, там, можливо, лайно якесь.
Так, я думав, закинемо, потім поїдемо ламати. Ну ладно.
Така, може, там не варто всі брати. Просто я не думаю, що всі влізуть взагалі в рейнджика.
От всі влізуть, 4 штуки влазять легко.
Да. Оця під золотом.
Треба спочатку ламати, напевно, там де золото.
Так, це є. Майк якийсь. Тут лопата, консерви, лайно якесь.
Я того не стоїло.
А ти золото відкрив?
Да.
Капець.
Ну, добре, зараз поїхали, тоді інші дивимось. Чого ви сидите всі? Коротше, хоч один зброю в руки візьміть, а раптом чувак зараз заспавниться. Якось так безпечно себе поводити.
Зараз, зараз. Я тут поки фармлю. А, ти взяв руки, да?
Так, в кого там на задньому фоні щось говорить?
То, мабуть, у мене телек.
Скручу тоді тебе. Бо на записі воно все буде заважати. Так, цю вскрив. Майк, це в нас Джейк. Саня, навіщо ми тобі 223 купували, не скажеш? Так, а тут що? Порожній рюкзак великий. В Андрія там великий рюкзак є? Є. Тут на що викруточок трошечки. Колчані, що? Лайно якесь. Ствол, пістолет. Ну, я звідси навіть не бачу, що брати взагалі поки що. Наступне ламаю.
Не зрозуміло.
Так, ще один є. Значить, Майк, Джейк, ще одна скриня Джейка.
Що?
Знов з якимось лайном, якщо чесно.
Даже викрутки не окупляться.
Та похеру, хіба ж тут викрутка справа, вона вже їх повна.
Чисто так.
Цікаво просто, да, от що люди грають, збирають. От стейк з вовка людина збирає, розумієш, ну нормально. Акум на байк. Ремки, ну я тут навіть не бачу, що забрати звідси, я навіть це брати не буду. Зараз ми щось одне виберемо собі. Щось же ми маємо винести звідси. Ну, транспорту по-любому, нас троє. Я думаю, що всі три ми і вивеземо. Так, це вскрив. Друга скриня Майка. О, ну Майк посерйозніше хлопчина. У нього тут викрутки, відмички топові. Картка згорівша. До речі, є стартер банк карт. Добрий вечір. Є золота картка.
Ну, є гол.
Беремо сюди. Магазин на скар забрати. Пістолети не хочу. Vampire Scope на продаж піде. Шолом. В кого шолома не було? Шолом тут забирайте. Чорні набої на дробаш. Вон Андрій на дробаш там. Ну, що я хочу сказати? Я не бачу, що звідти забирати. Ми можемо зараз я все в одну скриню перетасую. Таке, що більш-менш нормальне.
Ну да.
Оці ремки на авто. Навіщо вони їм, якщо ми забираємо в них всі авто, правильно? Я теж так думаю. Автівки їм не потрібні. Джейка, коротше, не чіпаємо. Ладно, тепер мотик вскрив і квадрик, ні? Не чіпав ти їх?
У мене щось не пішло.
Так, тут метал, поїхали. Зону не піймав навіть. Так, квадрик є. Може, в квадрику що лежить? Запчасті на байк, окей. Пропусти трошечки. Опа.
То моя, то з рук викинув. Щас підберу.
Ти про що?
Та то моя, кажу, то я ремонтуюсь і випав з рук.
Та твою ж мать, відкрийся. Є, байк теж відкрили. В байку що? Лайно собаче. Так, ну окей. Тоді скриню Майк 1. Хто ще щось скинув, чи що за звук був такий? Коротше, а ну прикривайте. Майк 1 виносимо в цей. В машинку.
Наче нікого. Майк 1 пішов в ренжа. Тепер, що в нас ще тут по замках? Треба зачинити квадрик. Треба зачинити мотик. Значить, на байк срібний накинув. Зачинив. На мотик знімаємо з дверей.
Ми ж домовилися, щоб квадрик в хату не затащив.
Так, ну що, Леброн, дивись. Отака твоя тачка була. Кривдники твої. Чи це інші хлопці? Хер його зна. Але оцих ми, значить, обікрали. Поїхали на трейд тоді. Ну що ж, друзі, отакий вийшов рейд. В принципі, я вважаю, що все трошечки окупилось. Ну, машинки продамо. І на тому дякуємо. Ну, а на сьогодні все. Нехай щастить. До зустрічі. Так, друзі, осталось чекнути, що на карті. А на карті у нас всього лише 3000. А я можу бачити, чия це картка. А, ну це картка Майка, поняв. Я навіть знімати це не буду. На золотій цікаво подивитись. Ну це якщо вже вгадаємо пароль. А, мимо. Ще дві спроби. Все, заблоковано. Ну і ладно.
Please come again.